Всім привіт! Продовжуємо наш міні-курс таргетованої реклами. Мене звати Денис, я є власником рекламної агенції VELAR, і сьогодні у нас вже п'ятий урок, і тут ми будемо розбирати а, всі цілі рекламних кампаній, які в нас є. Я думаю, що, можливо, навіть цей ролик розіб'ється на декілька частин, подивимось, але буду максимально кратко розповідати про все, щоб ви вже чітко мали розуміння, яка ціль за що працює, як це взагалі стосується бізнесу, як воно взаємопов'язано, і вже безпосередньо будете розуміти чітко, яку ціль використовувати в рамках свого проекту або клієнтського проекту, якщо у вас такий є. А, так, давайте перейдемо. А, в нас є Ads Manager. В минулому році якраз ми розбирали деталі стосовно вже нашого Ads Manager. Тож давайте тут подивимось, що у нас є, а, де ми створюємо загалом рекламу. У нас є кнопочка Create, тобто створити. Ми її натискаємо. І якраз минулого року, якщо пам'ятаєте, я якраз затрагував цю тему, де у нас є оці шість цілей. І давайте знову ж таки наголошу свою увагу на цьому. А дуже важливо, щоб ця рекламна ціль, вона напряму відносилась до цілі вашого бізнесу. Тобто все максимально просто. Якщо ціль вашого бізнесу – це зробити охоплення, ну не знаю, до вас прийшов там крупний бренд, а, наприклад, там Tefal, умовно, вони хочуть там на ринку, умовно, України розширюватись, і їм треба, щоб якомога більше людей дізнавалось про їх бренд. Ви обираєте відповідну ціль, да, рекламну. Якщо ціль вашого бізнесу продажі, як я і раніше казав, у вас дев'яносто відсотків це саме будуть проекти саме по продажам. Ну і загалом дев'яносто відсотків, які проекти в таргет приходять, їм потрібні результати якомога швидше. Вони хочуть а, завдяки рекламі отримувати вже продажі, вони хочуть а, отримувати там за місяць тридцять продажів, п'ятдесят, враховувати юніт-економіку, розуміти, що в них там продаж виходить там за до-, за десять доларів, а продають вони умовно з середнім чеком за п'ятдесят доларів. І вони на цьому заробляють. Тому дуже важливо, щоб ціль бізнесу відповідала тому, що ви використовуєте, так? Або, можливо, ви там ціль, наприклад, по воронці також, так? Це, можливо, буде кінцева ціль бізнесу продажі, але ваша ціль конкретна як таргетолога, як спеціаліста, це або ціль від реклами, яку ви хочете отримати, да? Це ліди, наприклад. Це те, щоб люди контакти ваші залишали вам, точніше, да? Або, наприклад, повідомлення в Дірект вам залишала, да? Вже там заявки ці будуть оброблятись і буде продаж. Ось, тут треба розуміти ще, що функціонал він в кабінету рекламного він не безмежний, і там немає такої цілі, щоб, наприклад, Facebook оптимізувався під людей, які будуть купувати конкретно при переписці в Дірект. Да, вони є ціль, яка допоможе вам знаходити людей, які будуть писати вам в Дірект, наприклад, але якщо ви не будете їм відповідати взагалі, то вони у вас нічого не куплять, так? Але якщо у вас є сайт, бо там можна зробити так, щоб Facebook оптимізувався під тих людей, які на сайті будуть купувати. Да? Тому що для того, щоб на сайті купити, менеджер не потрібен.
І так, давайте тоді якраз і перейдемо до кожної з цих цілей і просто тримайте в голові той факт, що воно повинно відповідати той цілі, яку ви хочете від реклами отримати. Тож, якщо у вас, наприклад, ціль бізнесу, да, це отримання охватів, є така реклама ціль Awareness називається. В рамках неї ми можемо тут знизу бачити, <clears throat> отут знизу в цій частині буде показано, да, що в нас тут є такі оптимізації, як охват, ну тут good for, типу, для чого воно підходить. <clears throat> І це якраз для охвату, для обізнаності бренду, для великої кількості переглядів відео, для, наприклад, якщо це офлайн-бізнес, щоб багато хто дізнався про цей офлайн-бізнес. Тобто це все про залученість, така реклама вона є досить дешевою, тобто ціна за тисячу показів, да, метрика сі пі ем, вона дуже низька, а, тому ми можемо якраз і охопити якомога більшу кількість людей. А, і це make sense, коли ми хочемо саме показати цей товар нашим потенційним покупцям, умовно, так, взагалі всім людям, які потенційно потім будуть згадувати про наш бренд і купувати, так? Тобто це про обізнаність бренду. А, цілі трафік. А, чесно кажучи, я взагалі її дуже рідко коли використовую. Головна ціль трафіку, вона для того, щоб люди могли заходити на веб-сайт, наприклад, заходити на Instagram-профіль, або, наприклад, в додаток. Але кожного разу, коли ми цю ціль використовуємо, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках у нас дуже багато кліків і взагалі немає результатів, ну, кінцевих. Тобто, наприклад, якщо в нас на сайт є там клієнт із інтернет-магазином, йому потрібні продажі на сайті. Ціль трафік не підійде. Суто тому, що у нас на ціль трафік а, буде дуже багато кліків, дуже багато буде трафіку на сайт, але взагалі ніхто не буде купувати. Тому що це дуже сильно взагалом пов'язано із а, ну, просто банально користувачами. Тобто Facebook, от ми ту ціль і оптимізацію, яку ми вибираємо, от тих людей нам Facebook і знаходить. І дуже багато людей, вони думають, що ага, ну ми зараз там нальємо трафіку, мільйон кліків на сайт, ну і як це мільйон людей заходять на сайт і що ніхто не купив, а особливо якщо в нього є там якісь дані конверсії, що кожен, наприклад, там десятий на сайті купує, або кожен там двадцятий, то умовно мільйон кліків це там буде десятки тисяч продажів. По факту виходить так, що мільйон кліків – це мільйон кліків. В кабінеті все супер, сі ті ар дуже великі, кліки є, а по факту продажів немає взагалі. Це не рідкість. Тому ціль трафіку, вона використовується, як правило, коли у вас є СМІ, коли вам треба налити трафік на якусь новину. Бо там, як правило, є взаємодія, тому що ви зацікавлюєте людей, які а, будуть переходити за посиланням, коли ви показуєте якусь новину. А це там новини якісь, новосні вебсайти, от для цього є сенс. Да? Там спортив, спортивні новини, а, використовуємо ціль трафік, дуже багатий потік трафіку на сайт, і там люди якось вже залучаються. Там ціль сайту не в продажах, а фактично, а в тому, щоб а, вже там банерна реклама працювала на цьому сайті, І чим більше трафіку на сайт, тим більше людей цю рекламу фактично бачать, і на цьому йде заробіток. Ось, тому така ціль трафік. А хоча бачимо link clicks, тобто люди, які будуть за посиланням клікати, landing page views, ті люди, які будуть на, на переходити на лендінг, або Instagram Profile Visits, така ціль зараз є, і ось це єдина ціль, на яку можна використовувати ціль трафік. Я зараз розкажу трохи детальніше, тут ще дзвінки якісь є, месенджер, Instagram, насправді я сам не знаю а, на сто із десяти, там, ой, на сто із ста, да, відсотків а, цей кабінет умовно. Чому? Тому що а, тут треба просто померти над ним, двадцять чотири години постійно по ньому проводити і мати ж, розумієте, самі проекти, які будуть по кожному з цих цілей відповідати. Наприклад, дзвінки ми не використовуємо, да, там трафік на месенджер ми не використовуємо, тому що у нас немає таких проєктів, де нам треба залучати такий трафік, так? Ось, до того ще постійно оновлюється цей кабінет, і цей курс, він якраз є суперовим рішенням для вас, тому що ви можете фактично просто подивитись на максимально такий новий інтерфейс, що нового додалося, що зараз актуально, ще буде актуально на мінімум півроку, хоча кабінет прям дуже зараз активно оновлюється. От, по цілю трафіку, ось знову ж, Instagram, Profile Visit – це єдина ціль, яку я раджу використовувати, якщо ми кажемо про трафік. Вона з'явилася прям зовсім нещодавно. От прям зовсім нещодавно. А це в нас фактично аналог цілі, коли ми з кнопки запускаємо. У нас є кнопка Instagram, да, Boost Post. Ми можемо забустити пост, промоутити його. Оця промо-реклама. От те, що у нас використовується Boost Post з, з кнопки прямо в Instagram, фактично ця ціль є такою самою, можна залучати людей, які будуть переходити саме на профіль Instagram. Такого раніше не було, і супер, що зараз воно додалося, і ця ціль дуже класно підходить, якщо ви хочете набирати аудиторію свою. Оце прям максимально класно і якісно. Ви, наприклад, записали класний Reels про те, як там, наприклад, масштабувати свій бізнес, умовно, або щось там, можливо, характеру entertainment, да, такого розважального, можливо. Ви знаєте, що це може нормально завірусити, стрельнути, а у вас там гарні показники органіки, ви розумієте, що це людям буде цікаво, промоутити, отак через Instagram Profile Visits, оцей Reels, вибираєте його, пам, у вас там багато аудиторії, дуже багато кліків, і це дійсно цільові люди, які заходять на ваш профіль інсти, і вони підписуються. Тому це єдина ціль, яка використовується якраз для залучення аудиторії. Тобто awareness у нас для того, щоб а, обізнаність бренду збільшити, так? А трафік у нас використовується для того, щоб, ну, Instagram Profile Visits окремо, да? Для того, щоб набирати аудиторію на профіль Instagram.
Engagement у нас, що це таке? Engagement – це у нас залучення, перекладається так. Що в нас в цій цілі використовується? В нас в цій цілі, як правило, <laughs> використовується це от якраз таки повідомлення в Direct. Тобто ми вибираємо Engagement, там обираємо, ось ми бачимо, Messenger, Instagram і WhatsApp. Конкретно вибираємо Instagram, тобто це буде Direct Instagram, так? А ось і Conversions. І у нас будуть <clears throat> реклама оптимізовуватись під тих людей, які з найбільшою вірогідністю будуть, а, будуть писати повідомлення в Direct. Так? Тобто все це про оптимізацію йде. Так? Ціль, вона оптимізовується під конкретних людей. Да? Тому, знову ж таки, як з трафіком, да? Нальємо мільйон кліків на сайт, а продажів не буде. А, тому треба це розуміти. Хочемо повідомлення в Direct або engagement, і використовуємо повідомлення в Direct одразу, і нам люди будуть писати, ми будемо бачити в кабінеті кількість а, повідом-, повідомлень в Direct. Або, наприклад, ну, якщо ми кажемо про повідомлення в Direct, знову ж таки, ціль трафік, Instagram Profile Visits, ведемо людей на ваш профіль Інстаграму, ну, там люди вже просто по воронці далі будуть вам в Direct писати, якщо ви продаєте якісь там курси, послуги, товар, ну, вони ж бачать ваш профіль Instagram, вони ж підписуються, да, по цій цілі. Потім, як живі люди, вони захочуть купити, вони будуть вам в Direct писати. Тому тут окремий такий моментик, що якщо ви ведете профіль якийсь, де ви просуваєте інсташоп, то тут можна і ціль трафіку використовувати, і людей вести через профіль Інстаграму. Спочатку трафік на профіль інсти лити, все, на цьому реклама завершується. А потім, якщо якісний контент цього профілю, то люди самі будуть писати, очевидно. А тут engagement – це люди, одразу вони йдуть до Діректу. Тому це важливо. Крім цього, що робить engagement? Навіщо взагалі ця ціль використовується? А якщо, наприклад, ми хочемо зробити так, щоб у нас було багато коментарів, багато лайків від живих людей на наших постах, це теж взагалі на продажі не впливає, але є бренди, для яких ну прям дуже важливо, щоб це було. Я з такими брендами ще до заснування агенції працював, і для них було прям дуже важливо, а, от, щоб у них було багато лайків, багато коментів. Це більш, напевно, до ес ем ем-спеціалістів, коли вони просувають якийсь там свій, а, ну, умовно, клієнтський профіль, да, то вони це можуть використовувати просто, щоб була красива, класна картинка. Ця ціль також гарно підходить, коли ми просуваємо конкурс. Нам треба, щоб на цей пост було багато коментарів. Якщо у нас умова, наприклад, одна із, написати коментар, тегнути друга, то ось цей engagement класно працює, тому що у нас умови конкурсу якраз таки взаємодія з постом, а тут ми якраз і знаходимо людей, які будуть по оптимізації Фейсбуку з найбільшою вірогідністю з постом взаємодіяти. У нас буде дуже багато взаємодій, класний результат по конкурсу, І це теж класна воронка, якщо в конкурсі треба підписатись на ваш профіль. Тоді ми через engagement оцей ведемо на конкретний пост, люди там лайкають, коментять, читають безпосередньо, щоб виграти ці умови, і може також підписуватись. Це знову таки про воронку, це про минулі уроки, де я казав про якраз таки цю воронку, що це дуже важливо, і перегляньте цей ролик, якщо його не дивились. Тому то таким чином. Але знову ж таки, кінцева ціль цього рекламного, кінцева ціль цієї рекламної цілі — це просто, щоб люди взаємодіяли з постом. Або, знову ж таки, писали в Дірект, наприклад, це залучення. Тут ми можемо бачити якраз таки месенджер, тобто або месенджер, або Instagram Direct, або WhatsApp. Ну, як правило, через Instagram Direct використовують цю ціль, хоча месенджер також працює. Переглядають відео теж, може бути багато переглядів відео. А у нас і в Awareness, да, є video views, да, перегляди відео, і в Engagement теж video views. Вони дуже схожі, і насправді є такий момент, що і там, і там фактично можна використовувати. Тут у нас ціль, щоб були багато переглядів на відео, фактично можемо і те, і те використовувати. Дивіться самі, тестуйте, чи engagement використовувати і там ставити перегляд відео, чи в обізнаності бренду. Дивіться, як вам буде ефективніше, де буде дешевший результат. Ось таким чином. <clears throat> Ну і дзвінки також, бачите, calls, дзвінки у нас тут є, тут є, тут немає, да? Тобто теж дивіться. Ну, ми це дуже рідко коли використовуємо. Ліди. Ліди в нас це про лід-форму, цю саму славетну лід-форму, де і в Фейсбуці, і в Інстаграмі вона є. Це просто коли ви бачите рекламу, натискаєте на кнопку, і ви там одразу ж заповнюєте свої дані, там ім'я, номер телефону, пошту, там багато чого можна вказати. І безпосередньо вже берете і а, використовуєте цю ціль, збираєте контактні дані. Якщо це відповідає цілі бізнесу, то супер. Якщо, наприклад, у вас є, ну, у нас є, наприклад, проект в Польщі. Ми, цей проект робить неони, неонові вивіски для бізнесу. І ми збираємо контакти підприємців, яким через рекламний креатив, так, який потрібна ця реклама. Тобто створили рекламний креатив, зробили цю ціль ліди і ведемо на Instant Forms, ну тобто лід-форму. Таким чином у нас люди бачать креатив, кому цікаво, вони переходять, натискають на кнопку, залишають контактні дані, і це вже в системі Фейсбуку. Ну і ми це там автоматизували і, в, і через Google табличку автоматизували, клієнт бачить ці ліди, ці контактні дані, і потім зі свого вже там відділу продажу продзвонюються ці ліди, продається вже їм послуги, і кінцева ціль вже бізнесу, вона це продати, вони продають, а кінцева ціль вже для реклами, яка може бути, це надати контактні дані. Ми надали контакти через лід-форму, люди заявки залишають, клієнт їх обробляє і всі задоволені. І наша задача – це просто отримати якомога меншу ціну за цей результат, да, за ліди. Тобто ліди – це про лід-форму, як правило.
А, так, App Promotion – це коли у вас є додаток і ви його просуваєте. Ця ціль є дуже рідкою взагалі в використанні. Дуже рідко хто використовує, але використовує. Ми її також використовували. У нас один з проєктів був це додаток клінінгу по штатам, да, по штату Флорида. Ми там його використовували. Тобто і додаток, бачите, ми можемо тут і події івента оптимізувати, і щоб люди просто завантажували цей додаток, але це прямо окрема історія а, з підключенням S D K до додатку, щоб Facebook міг трекати, що цей додаток у вас є, ви є власником додатку, події, щоб він міг відслідковувати від користувачів, які з Facebook прийшли. Тому, ну, це така складна досить річ. І вже безпосередньо продажі. Продажі, у нас тут є ціль продажі, це якраз вже те, що використовується в а, цілях а, e-commerce, так? Коли в нас тут є, бачите, каталог, це якраз це те, що коли у клієнта є інтернет-магазин, ми можемо каталог використовувати. Знову ж таки, дзвінки, і знову ж таки тут є месенджер Instagram, тобто Direct. Знову цей Direct, знову ці повідомлення в Direct, в месенджер, хоча ціль інша. Тут ціль engagement, тут ціль продаж. А бачите, що тут є, можна напис на а, месенджер і на Direct а, вести трафік, що тут. Да? Ось, як правило, якщо ми кажемо про повідомлення в Direct або в месенджер, використовуємо ціль engagement. Просто тому, що вона тупо дешевше і набагато простіше налаштовується. От я не знаю, навіщо Facebook так це заплутує, але м, фун-, тут просто функціонал трохи різний буде в цих цілях. І в engagement він підійде максимально найкращим чином, його всі використовують, і це дає результат. Тому в цілях продаж фактично використовується конверсія. Це якраз коли у нас є веб-сайт, на веб-сайті є змога покупки, і ми там вже підключаємо піксель, вибираємо конкретний івент, наприклад, покупка на сайті, оце про продажі, про продажі, про конверсії. Або, наприклад, якщо це ліди. Умовно, у нас є ціль ліди, ось, але, як правило, якщо ми а, хочемо, щоб людина йшла на сайт, на лендінг, одностранічник, і там вже залишала свої контактні дані, то ми використовуємо теж ціль продажі. Хоча можна використовувати фактично також ціль ліди і вести на conversion. Але, як правило, теж використовується продажі, да, така ціль, і вже ведеться, там вибирається умовно conversation, тобто щоб у нас Facebook оптимізувався під тих людей, які будуть залишати заявку на сайті, на одностранічнику, і оптимізовується Facebook під тих людей, хто якраз лідами буде, да, хто залишає заявку вже на сайті. Тобто ця ціль sales, вона вже використовується, коли у нас є сайт, або лендінг, або повноцінний e-commerce, тобто інтернет-магазин.
А, ну, лише тоді, як правило, у нас використовується ціль продажі і там конверсії. Там же піксель, події налаштовуються, Facebook оптимізовується під ті події, які вже на нашому сайті налаштовані і які бачить піксель. Тобто там вже більш така складна йде робота, але, як правило, все-таки чеки можуть бути більшими саме на таких проектах, бо там вони складніші. Це робота з сайтом, все-таки зробити сайт це дорожче, ніж просто інсташоп, так? Тобто там в таких клієнтів і грошей більше, і роботи там більше, і ми можемо впливати на продаж. Ну, як мінімум, заявки на сайті, вони теж досить таки якісні. Це згодом. Зараз я в цьому відео розповів про кожну з цих цілей максимально конкретно. Зараз не буду заходити в кожну цю ціль поокремо, показувати інтерфейс. Я це буду робити окремо вже в окремих відео, вже буду фактично це робити на прикладах запуску проєктів. Так? Тому зараз вже і так у нас там двадцять хвилин виходить. Я думаю, що ми якраз на цьому завершимо. Ви вже цю інформацію можете використати для того, щоб вже розуміти чітко, яку ціль рекламу використовувати, мати змогу вже розуміючи інтерфейс, розуміючи, яку ціль треба використовувати, просто брати, натискати на конкретну ціль, яка від-, яка стосується вашого бізнесу, нажимати Continue і фактично просто вже брати і налаштовувати рекламну кампанію. Тому до побачення!